Андрій сидів у маленькій кімнаті, дивлячись у темне вікно. Йому здавалося, що темрява за склом оселилася і всередині нього. Усе пішло не так. Робота, на яку він покладав надії, не склалася. Стосунки, які здавалися міцними, зникли в тумані нерозуміння. Він почувався загубленим, розчавленим цим світом. Кожен новий день був схожий на попередній, порожній, безглуздий, сповнений тривоги і відчаю. Голова гуділа від думок. Навіщо взагалі продовжувати? Для чого боротися, якщо нічого не змінюється? Він згадав дитинство, як у темні вечори батько брав його за руку і говорив: «Синку, якщо раптом опинишся в тунелі, не стій на місці, іди вперед, світло завжди там, попереду». Але зараз здавалося, що цей тунель нескінченний. Цього вечора Андрій бездумно блукав містом. Він ішов, не помічаючи людей навколо, доки не почув голос старого, який продавав книжки біля будинку. «Молодий чоловік», – покликав його продавець, – «здається, ви шукаєте відповіді». Андрій усміхнувся. «Якби вони у вас були, я б купив їх усі». Старий усміхнувся і протягнув йому пошарпану книжку. «Читай цю сторінку», – сказав він, відкриваючи текст. Андрій глянув. Навіть найтемніша ніч закінчується світанком. «Ну і що?» – пожав він плечима. «А те, що ніч здається найтемнішою за кілька хвилин до світанку», – відповів старий. «Але світанок усе одно приходить». Андрій задумався. Він згадав моменти, коли йому здавалося, що виходу немає, але потім життя раптом змінювалося.
Згадав, як у дитинстві боявся темряви, поки не зрозумів, що темрява – це просто відсутність світла. Він ішов додому з думкою: а що як біль – це не знак кінця, а ознака змін. Проходячи повз вітрину, він побачив своє відображення. Воно було втомленим. Але в очах вже не було порожнечі. Він згадав слова батька: «Не стій на місці, іди вперед». Тунель, у якому він перебував, не був безвихідним. Так, він не бачив світла просто зараз, але це не означало, що його не було попереду. І він зробив крок, маленький крок у невідомість. І тепер він знав – попереду світанок. Коли тобі здається, що світ занурився в темряву, пам'ятай, достатньо лише однієї іскри надії, щоб розпалити вогонь усередині. Навіть найдовша ніч закінчується світанком.